Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Вітаю вас в новому дві тисячі двадцять шостому році. Бажаю всім здоров'я, щоб здійснювалися всі мрії і головне, щоб не хворіли. Сьогодні говоримо про новини в Чехії. Січень дві тисячі двадцять шостого року. Дуже багато різноманітних новин, які чекають абсолютно всіх нас в цій країні. Тому від вас, як завжди, підписка, лайки, поїхали. Перша новина, яка буде стосуватися абсолютно всіх, хто проживає в Чехії, як і чехів, так і нас з вами, цизинців. З січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальна зарплата в Чехії зросте з нинішніх двадцяти тисяч вісімсот крон до двадцяти двох тисяч чотирьохсот чеських крон. Тобто підвищення відразу буде становити тисячу шістсот крон. Мінімальна погодинна ставка за встановленого сорокагодинного робочого тижня становитиме мінімум сто тридцять чотири крони грубого. Тож, друзі, це дуже важлива інформація. Хто має мінімальні зарплати в Чехії, штурмуйте своїх роботодавців, хай вам міняють цю зарплату. Можливо, вони якимось чином не здогадуються, що піднялася зарплата, або не читають новини. Тож, штурмуйте, щоб вони вам піднімали цю зарплату. Це дуже важливий показник, який буде також вам рахуватися на вашу майбутню іпотеку. Хто, звичайно, буде хотіти її взяти. Наступна новина стосується В З П, а точніше батьків, які доглядають своїх дітей. В січні двадцять шостого року в Чехії набирає чинності нові правила щодо державної оплати медичного страхування для батьків, які особисто доглядають за маленькими дітьми. Зміни торкнуться всіх, хто зараз зареєстрований у В З П як, увага, особа osobně a řádně pečující o dítě. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року держава буде сплачувати ст-, медичне страхування лише для тих батьків, які одночасно відповідають усім критеріям. Перше, постійно та особисто доглядають хоча б за однією дитиною до семи років. Друге, не працюють і не є самозайнятими, тобто не є підприємцями. Третє, не перебувають у декретній або батьківській відпустці. Четверте, не отримують родічовський приспівок чи інші виплати, що впливають на статус. П'яте, дитина не відвідує заклад з цілодобовим та тижневим перебуванням. Шосте, догляд може бути зарахований лише одному з батьків. Якщо особа не підтвердить, що ці умови виконуються, В З П автоматично припинить державну оплату страхування. Це основні умови, але, друзі, детальніше всю інформацію можете прочитати під цим відео в описі. Я залишаю вам посилання на цю інформацію. Третя новина буде стосуватися підприємців в Чехії. З січня двадцять шостого року індивідуальні підприємці в Чехії О С В Ч зіштовхнуться із суттєвим підвищенням обов'язкових відрахувань. Спочатку проговоримо про паушальні дань. Всі, хто знаходиться на паушалу, для них перша ставка фіксованого паушального податку зросте з нинішніх вісім тисяч сімсот шістнадцять крон до дев'яти тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири крони.
Тобто підвищення становитиме тисячу двісті шістдесят вісім крон на місяць або п'ятнадцять тисяч двісті шістнадцять крон на рік. Хто не в курсі, паушальний податок включає три базові відрахування: внески на соціальне та медичне страхування, так звані соціалка та здравотка, а також прибутковий податок. Друга та третя ставки паушального податку в новому році не зміняться і залишаться на рівні шістнадцять тисяч сімсот сорок п'ять крон та двадцять сім тисяч сто тридцять дев'ять крон на місяць відповідно. Паушальний податок невигідний всім, тому є добровільним. Безперечний його плюс – суттєве зниження бюрократичного навантаження на підприємця. За підсумками року йому не потрібно заповнювати та здавати податкову декларацію, не потрібно перевіряти ймовірні заборгованості з відрахувань та подавати звіти до страхового та соціального відомства. Щодо паушального режиму та іпотек, банки також тут дивляться на це все трошки по-різному. Тому хто знаходиться на паушалі і хоче взяти іпотеку, звертайтесь, допоможу вам з цим питанням. Не дуже добра новина і для О С В Ч, які використовують стандартну схему оподаткування. У них суттєво зростуть щомісячні мінімальні внески. З січня двадцять шостого року цифри для головної діяльності будуть такими: п'ять тисяч сімсот двадцять крон на соціалку, три тисячі триста шість крон на здравотку. У сумі це дев'ять тисяч двадцять шість крон на місяць, що на тисячу сто двадцять чотири крони більше, ніж було в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто за рік навантаження на підприємців зросте щонайменше на тринадцять тисяч чотириста вісімдесят вісім крон. Причиною нинішнього зростання обов'язкових відрахувань є ухвалена два роки тому програма поступового підвищення розрахункової бази соціального страхування з початкових двадцяти п'яти відсотків до сорока відсотків середньої зарплати. Минулого року вона становила тридцять відсотків, у поточному тридцять п'ять відсотків, а у двадцять шостому році буде збільшуватися до цільових сорока відсотків. Глава минулого уряду Петр Фіала тоді ще пояснив цей крок турботою про приватних підприємців, які платять менші за розміром соціальні відрахування, ніж працевлаштовані працівники, а потім через це одержують малі пенсії. Новий же Кабмін обіцяє скасувати підвищення соціалки, але подивимося, що в реальності з цього буде. Переходимо до доріг, а точніше до віньєток. З січня двадцять шостого року в Чехії знову подорожчають дорожні віньєтки, які дають право проїзду платними ділянками автомагістралей. Про це повідомило Міністерство транспорту Республіки. Нові ціни будуть такими. Річна віньєтка буде коштувати дві тисячі п'ятсот сімдесят крон, на сто тридцять крон більше, ніж зараз, місячна чотириста вісімдесят плюс двадцять крон, десятиденна триста крон плюс десять крон і одноденна двісті тридцять крон плюс двадцять крон. Всі гроші від продажу віньєток повертаються назад у будівництво та утримання автомагістралей і таким чином служать тим, хто їх купує. Підвищення цін принесе додатковий дохід у один мільярд крон за весь двадцять шостий рік, що збільшить загальний бюджет приблизно до дев'яти мільярдів крон.
Гроші підуть на будівництво та утримання додаткових кілометрів автомагістралей. Так повідомляють у Мінтрансі. Ну і, друзі, дуже важлива інформація. Не забувайте, що є один єдиний сайт, є Далніце, на якому можна купувати ці віньєтки. Обережно, дуже багато шахраїв підставляють свої сками, свої сайти, де ви можете зайти і просто переслати ці кошти цим шахраям. Тому на це, будь ласка, давайте позор. Ну і остання на сьогодні новина. З січня двадцять шостого року в Чехії набудуть чинності поправки до закону про надання притулку, закон о азилу та до закону про перебування іноземців, закон о побиті цизинцю, розроблені Міністерством внутрішніх справ Чеської Республіки. Вони дозволяють владі швидше та ефективніше депортувати тих мігрантів, які перебувають в Україні нелегально та зловживають системою. Оновлений закон передбачає можливість анулювання або непродовження дозволу на перебування іноземцю, якщо він протягом дванадцяти місяців, що йдуть підряд, тричі вчинить адміністративні порушення, що підлягають внесенню до реєстру правопорушень. Йдеться насамперед про порушення громадського порядку, громадянського співіснування та прав власності, таких як дрібні крадіжки в магазинах, заподіяння шкоди здоров'ю, грубе насильство або використання піротехніки на спортивних заходах. Ем ве ес Чехії зможе у спрощеному порядку скасувати або не продовжувати проблемним мігрантам довгострокову візу понад дев'яносто днів або дозвіл на довготривале перебування. Цей захід не торкнеться осіб із статусом тимчасового захисту, власників тривалого побиту та громадян Євросоюзу. Також, друзі, зміниться і закон Лекс Україна, який регулює перебування українських біженців. Ем ве ес Чехії зможе легально відхиляти прохання про тимчасовий захист від тих біженців з України, які вже мають чи мали такий статус в іншій країні Євросоюзу. Відомство так уже чинить давно, але дана практика прямо суперечить європейському законодавству. Прийняттям нової поправки чеська влада хоче підстрахуватися саме з юридичної точки зору. Щодо продовження віз тимчасового захисту, друзі, слідкуйте за цією інформацією на головному сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Вона там повинна вже скоро з'явитися. Чи буде мінятися інструкція, чи будуть мінятися якісь дії, це все буде там. Ну а в мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу, дякую за ваші перегляди, за вашу підтримку, коментарі. Побачимося в наступних відео. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока!